Вам знайомі часті болі в горлі? Це може бути не лише про здоров'я, а й про вашу психологію. Сьогодні говоримо про приховані причини дискомфорту в горлі. Перше – це страх публічних виступів. Панічний страх може впливати на наше здоров'я, викликаючи хвороби горла. Це спосіб уникнути виступів, адже страх сильніший за віруси. Друге – недосказаність. Коли ви стримуєте емоції, щоб нікого не образити. Організм може відповісти болем чи втратою голосу, так він захищає вас. Третє – нелюбима робота. Якщо ви не любите свою роботу, організм знаходить приводи для паузи, кашель чи біль у горлі. Четверте – невміння приймати зміни. Відмова приймати нове викликає дисбаланс, що може призводити до ангіни. П'яте – творча криза. Коли ми ігноруємо свою творчість, організм змушує зробити паузу, сигналізуючи болем у горлі. Знайдіть справжню причину болю в горлі. Можливо, настав час змінити щось в житті. Лайкніть це відео, якщо хочете більше цікавих фактів про психосоматику.